Всім привіт! З вами Diana Suvorova. В сьогоднішньому відео тестуємо дуже прикольні новинки від Maybelline. У минулому відео я тестувала нову туш Sky High від Maybelline у відтінку Burgundy Haze. До речі, зараз вона на мені, а відео з тестуванням буде внизу в інфобоксі. Дуже прикольна новинка, одразу вам скажу, що це а, мій довгоочікуваний продукт від Maybelline, коли її анонсували у наприкінці минулого року, я її дуже чекала. В Україні є тільки ось така бордова, а ще, в принципі, є блакитна та рожева. До речі, про блакитну мені підписники писали, що вона дуже класна в Україні, її поки немає, сподіваюся, що вона з'явиться. Якщо ні, куплю її десь за, за кордоном. Поки що я в захваті від цієї туші, зараз вона теж на мені, тестувати в цьому відео я її не буду, бо є окреме відео. Ну, а сьогодні відео буде присвячено ось цим новинкам. Будемо тестувати дуже цікавий продукт, який з'явився за кордоном десь пару років тому і наробив багато шуму тоді, бо цей продукт порівнювали ось з цим продуктом від Шарлотти Тілбері, як він називається, Hollywood Flawless Filter. В мене він, до речі, вже давно, я їм користуюсь і, коротше, порівняємо, подивимося, що це таке. Ще один продукт для відео – це плампер для губ, знаменита лінійка Lifter Gloss. Ви, мабуть, з нею знайомі дуже добре. Де мій блиск тут під рукою, так, тут немає. Ви знайомі з цією лінійкою, вона дуже популярна, вийшла доволі давно, всі люблять ці блиски, але зараз вийшла лінійка з шести відтінків. В Україні їх запустилося шість, в мене тут один. Купляла я, до речі, всі новинки на мейкапі, посилання внизу в інфобоксі, в магазинах теж вони є. Так, в мене відтіночок нуль один, ось такий красивий блиск, він з чилі перцем та ментолом. І теж протестуємо сьогодні, подивимося, що він таке робить. А цей продукт в мене відтінку нуль нуль Fair Light. До речі, їх запустилося чотири чи три. Посилання буде внизу. Десь коштує він п'ятсот двадцять гривень зараз на мейкапі, що не дешево, до речі. Ціни зараз, ну, дуже піднялися на косметику.
Для цього продукту, мені здається, це дороговато. Але якщо порівнювати ось з цим продуктом, який коштує, я не знаю, тридцять-сорок доларів, може більше, я <laughs> не перевіряла ціну, але самі розумієте, що ну, дуже дорогий. А, називається Perfector four in one Glow. І те, що я зараз бачу, що тут дійсно є такі, знаєте, маленькі частинки, які відбивають світло. І написано, що це і праймер, і консилер, і хайлайтер, і навіть бі бі-крем. Тобто не знаю, як ці всі штуки поєднуються в одному продукті. Ось цей продукт я, до речі, використовую а, тільки а, лише як а, такий підсвічувальний хайлайтер на, виборочно на зони, там, де мені це потрібно, на вилиці, десь на носику. Ну, коротше, на все обличчя я цей продукт <laughs> не наношу. Але бачила, що ось цей наносять на все обличчя. Ну що, спробую спочатку на руці. Ох, вау! Який він <laughs> сяючий. Я тут збоку нанесу інший продукт. Він у мене, до речі, трішки світліший. Відтінок один в мене ось цієї Шарлоти. І подивіться, як вони виглядають. Шарлота трішки світліша, але отак от на руці я б їх <laughs> і не розпознала би, де що. Дійсно, дуже сяючий продукт. Можна ще викрутити. Нанесу спочатку ось сюди, туди, куди б я його і наносила. Дуже він, до речі, такий, знаєте, полупрозорий, легкий і начебто, знаєте, вау, сяйво він дає. Його можна наносити, я думаю, і на верх тонального крему, і під низ. Добре, нанесу його на все обличчя і подивлюсь, як розтушується. Не знаю, як він підійде у якості консилера чи бі-бі-крема. Нічого такого не маскує. Бачите, там почервоніння на щічках, вони є. Я б не порівнювала це, з, мабуть, з консилером. Ось, але він дуже прикольно підсвічує шкіру. Я думаю, що це буде красиво якби виглядати На сонечку, влітку точно було б доречно нанести це трішки на обличчя, можливо, навіть на шкіру, десь ось сюди. Ну і зараз я вам покажу, як виглядає ось, ось цей продукт, бо всі блогери е, саме так його порівнювали, казали, що вони дуже, якби, схожі. Бачите, теж дуже такий легкий і теж дає сяйво. Навіть, мені здається, він менше перекриває, ніж цей е, від Maybelline. Так, нанесу ще. Мені здається, що цей більш, більш сяючий. Як вам здається? Ось тут на камері мені здається, що е, майже однакові, але Шарлотта більш так, знаєте, більше сяє. Ось так я вам скажу. Але вони дійсно дуже, дуже схожі. Сказано, що реально цей можна продукт використовувати як а, праймер. Тобто, якщо ви хочете таке додаткове сяй, сяєння шкіри, я б рекомендувала його нанести, а зверху вже якийсь тональний. Я нанесу свій улюблений. В минулому році я цей продукт купляла в Польщі. Superstay від Maybelline. Дуже класний продукт. У мене відтіночок нуль три. Обожнюю цей тональний. Він матовий і теж трішки має сяйво. Ось, і вже бачу зараз на мейкап зайшла, що вже він доступний для покупки не з доставкою з Є С, тобто це означає, що скоро він з'явиться в магазинах і вже можна замовити онлайн. нуль третій відтіночок мені дуже подобається. Я трішечки нанесу на, якби на центр обличчя, знаєте, щоб е, сховати почервоніння. Ось, а там, де треба, залишу це сяйво. Так, ще трішки мого улюбленого коректору. Ось. І можна ще додати сяйва, якщо пройтися отак зверху цим продуктом. Ну, тон в мене реально виглядає дуже цікаво, мені подобається.
І можу сказати, що продукти дійсно, дійсно схожі. Я потім покажу, як виглядає ще при денному світлі, коли немає а, таких от ламп, які на мене а, світять. Мені здається, що при натуральному світлі буде виглядати трішки натуральніше, <laughs> мені так здається.
Так, як я і казала, при денному світлі шкіра виглядає більш натурально, нема такого яскравого сяйва, яке просто кидається в очі. Але якщо б зараз було сонечко, можливо, якщо б сонечко попадало на обличчя, то було б, ну, реально сяяло б. Ось, але ось коли просто денне світло, десь в приміщенні чи на вулиці, виглядає натурально, мені подобається, <laughs> як класно ця штука в поєднанні з тоном виглядає.
І наступний продукт будемо тестувати плампер. У мене відтінок нуль нуль один, дуже красивий такий ніжно-рожевий. І я цей продукт несу на половинку губи, щоб подивитися, знаєте, в порівнянні, як буде ефект збільшення. Ну і ви теж подивитесь. Я відчуваю вже аромат ментолу. Ось. Так. Нанесу і почекаю десь десять хвилин. Красивий блиск. Ой, трішки на язик попало і, ви знаєте що, і трішки пече, як перцю насипали. Я вже добре відчуваю це поколювання, і якщо придивитися по контуру, бачу, що ця половина стала така трішки темніша, розовіша. Ось, і ефект збільшення, в принципі, ви вже <laughs> можете бачити на мені. Ця штука реально працює. Але я відчуваю цей чилі-перець, ментол, дуже добре <laughs> відчуваю. Мені не дуже подобається такий ефект. Я краще візьму олівчик і намалюю собі <laughs> те, що мені потрібно. Але, боже, подивіться, який прикольний ефект виходить. Реально, ця половина як більше стала. Коротше, штука працююча. Зараз подивлюсь, скільки він коштує на мейкапі. триста сімдесят вісім гривень, зараз він по акції. А, і є ще декілька відтінків, але цей, мені здається, дуже, ну, такий універсальний, красивий, рожевий. Зараз, до речі, аж розмовляю і
Трішки цього перцю попадає мені на язик, і він пече. Слухайте, ну працює ця штука. Що я можу сказати? Якщо ви а, любите такі блиски, <laughs> це точно для вас. Так, я зніму цей блиск. <laughs> Можна бачити прям лінію, де я його нанесла, вона просто а, стала така пекуча і велика. <laughs> Я ще трішки похожу сьогодні з цим перфектором. І, до речі, дуже прикольна назва, бо він дійсно робить макіяж більш таким витонченим. Я б не сказала, що це бі бі-крем, консилер чи праймер. Праймер може так, але більше, мені здається, цьому продукту підійде назва делікатний хайлайтер. Дуже витончений, такий неважкий, без крупних блискоток, дуже красиво підсвічує шкіру. Його можна нанести під тональний, на тональний, і буде гарно виглядати. Навіть якщо ви не хочете у цей день використовувати будь-які засоби, але хочете таке красиве сяйво на обличчя, нанесите його на виступаючі зони обличчя, і буде дуже класно, особливо на вилицях, десь на кончик носика, над галочкою, над губою. Буде дуже красиво якби освіжати макіяж. Я сто відсотків буду його використовувати. Те, що він схож на Шарлотту Тілбері, це теж сто відсотків. Дуже схожі продукти. Ось, і, звісно, <laughs> різниця в ціні дуже велика.
Зараз вийшла <laughs> зі студії і знайшла сонечко. Напишіть, як вам, чи блищить обличчя, бо я, чесно кажучи, нічого не бачу, <laughs> бо сонечко дуже світить на мене зараз. Але мені здається, що красиво. Прийшла додому і так щось <laughs> замоталася, перетягнулася, що навіть забула, що я щось там повинна записати. Але ось так і виглядає у кінці дня. Начебто нормально все виглядає. Красивий в мене <laughs> такий і сяйво є. Ось. Тож, я думаю, що тест-драйв пройден. Буду користуватися. Напишіть, якщо ви вже пробували ці продукти, буде цікаво прочитати ваші коментарі. Тож, пишіть. <laughs> Ми побачимося у наступних відео. Всім пока!